Сьогодні зробимо маленький розклад. Нагадую, що всі розклади, які викладаю тут, або на Ютубі, або в Інстаграм, або в Тіктоці, вони всі загальні, тому не всім вони будуть відгукуватись, резонувати з вами. Якщо вам потрібно якесь питання вирішити особисто, то пишіть мені. От. А тут зараз подумайте про свого партнера. Ми зробимо діагностику ваших стосунків. Що у вас відбувається в стосунках, так? Що привело до такої ситуації зараз, що вам заважає і що вам допоможе. І так, зосередьтесь на собі, на своїх стосунках і на своєму партнері. Так. Ситуація в отношениях. Що вас привело до цього? Що заважає і що вам допоможе. Так, що зараз відбувається в стосунках? Ну, ви знаєте, у вас зараз така якась... Кожен трішки сам по собі і не розуміє один одного. Тільки є якісь натяки, але немає якихось конкретних пропозицій, переговорів, як то кажуть. Так? Ну, кожен думає своє, навіть, може, хтось ображається на своє, а інша половинка думає, не розуміє, на що, да? От, або, знаєте, у кожного своє життя настільки своє, що, бачите, тут карта одинока людина. От, і тільки є якісь там, пускає друга половинка якісь стріли, це те, що не розуміємо. Тут, знаєте, от непорозуміння якесь, тут треба сісти гарно, поговорити, так, обсудити щось, а тут тільки натяки. Що вас привело до таких, ну, до цього, так, що вас привело? Ну, знаєте, тут теж якась тайна, щось один з вас приховує. Таке, знаєте, щось, якась була тайна, от, і зараз ви якби віддалилися друг від друга. Десь навіть, знаєте, до того десь мучили, ну так, знаєте, такі відносини якісь мучительні були, якісь непонятні ситуації, якийсь туман все время, так? Щось тут, ну тут, я б сказала, якась була тайна, і хтось наводить якийсь туман, знаєте, розмиті робить стосунки, а інша половинка цього просто не замічає або не хоче замічати, так? Може, тут якась була залежність, у людини, що, ну, до алкоголю або ще до чогось, ну, таке, знаєте, залежність саме така якась наркотична, неважно до чого. Буває таке, що навіть наркотичне буває і до кави, так? <laughs> Занадто багато, тоді людина не спить. От, і це вас привело от щось таке, знаєте, нерозуміння того, чи ви взагалі хочете бути з цією людиною, чи не хочете. Тут, бачите, от одні натяки, одні натяки, ну, якось так от. Що вам заважає у ваших стосунках? Заважає вам, знаєте, таке більше заважає те, що ви думаєте, що все попереду, найкраще попереду. І це, можливо, не ваша людина, так, не ваш партнер, а ваш партнер попереду, або ваші гарні стосунки попереду. А зараз ви не живете, не існуєте, так, ви якимись марами таким, знаєте, або згадуєте, як було гарно, ну, знаєте, таке, як ото предвкушение праздника лучше, ніж сам праздник. Як би так я сказала, що тут або до стосунків ви, ну, до того, як ви така кризисна у вас ситуація стала, ви думали, як було гарно, або думаєте, що якось щось.